Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Для любителів українських серіалів про кохання рада повідомити, що тридцятого вересня о двадцятій нуль нуль на телеканалі С Т Б відбудеться прем'єра мелодрами під назвою «Квіти дощу». Варто зазначити, що даний серіал має всього вісім серій, тому не займе у вас багато часу, проте подарує чудові емоції та допоможе поринути у світ справжніх почуттів. В даному серіалі зіграли такі актори, як Міла Сивацька, Макар Тихомиров, Людмила Загорська, Владислав Мамчур, Оксана Жданова та Влад Нікітюк. За сюжетом Ніна та Андрій познайомилися після одруження їхніх овдовівших батьків. Зведені брат та сестра не одразу зрозуміли, що між ними зародилися справжні почуття. Ніна довгий час запевняла себе, що її увага до Андрія – це лише щире бажання допомогти освоїтись у новій школі. І переконувала всіх навколо, а насамперед себе, що любить іншого. Насправді ж дівчина вважала це кохання забороненим, тому й відмовила Андрію, коли він наважився їй зізнатися. Чи стане сил щирим та взаємним почуттям подолати перепони, це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь даний серіал. Всім рекомендую до перегляду. Буде дуже цікаво. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду.